З того, що вже наболіло. Я хотіла би сказати стосовно вчорашнього обміну, я щиро рада за тих людей, які дочекалися своїх рідних. Але я не виходжу з великими привітаннями, а виходжу з тими словами, що альо, люди, я сьомий місяць чекаю свого рідного брата. Я сьомий місяць чекаю і слухаю, що мені каже координаційний штаб, ведуться переговори. Дякую. Я вчора вночі побачила, як ви вели переговори. Сьомий місяць люди сидять в полоні. Альо! Мало того, що я сижу і чекаю, і слухаю. Я доказую всій країні, що захисників острова Зміїний до цих пір не повернули. Вони знаходяться в полоні. Як це так? Скажіть, чого я повинна це робити? 7 місяців я чекаю на свого рідного брата. І таких, як я, 56 чоловік. 56! За 7 місяців їх було важко повернути. Люди, припиніть говорити, що захисників з острова Зміїний всіх повернули. Це дуже важко, коли вам доказуєш це. 24 числа буде рівно 7 місяців, як вони в полоні. І вчора я побачила тих людей, які вийшли з полону, які перебували там з травня місяця. І я дивлюся, наскільки вони вийшли худі. А представте, що з людиною відбувається 7 місяців, в якому вона стані, яка вона. Ви думаєте, що над ними не знущаються? Над ними так же само знущаються. Просто про це ніхто не говорить з рідних. Бо бояться, що буде ще й гірше. Бояться, що це почує Рашка. І будуть знущатися ще більше. Почуйте нас. Почуйте. І визволіть хлопців, захисників острова Зміїного, які 7 місяців перебувають в полоні. Будь ласка, досить говорити мені, що за них ведуться переговори 7 місяців. Досить. Більше мовчати не хочеться. Просто поверніть нам наших захисників з острова Зміїний. Досить кормити завтраками.